Привіт-привіт, Леви! Ну що, це ваш таро-прогноз на травень 24-го року. Подивимось, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, як ви будете себе відчувати, як вообще, які енергії будуть вас переповнювати в наступному місяці. Подивимось сферу особистого життя, комунікації з іншими людьми, з будь-ким, з ким ви можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимось роботу, кар'єру, реалізацію, може, у когось навчання, ну і гроші, звісно ж, туди можна приплести. Тому якось так, обов'язково дивіться свій прогноз не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що асцендент інколи навіть сильніше програється, ніж знак по сонцю, як в мене, наприклад, тому я завжди аналізую і дивлюся і то, і то. Також можете дивитися ще по місяцю, тому що місяць – це наша зона комфорту, те, як ми себе відчуваємо всередині, це наші такі інтуїтивні бажання, наше підсвідоме. Тому також можете дивитися. Ну і, звісно ж, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, на мій канал, залишайте зворотній зв'язок, мені його дуже важливо чути, тому що інколи карта може так програтися, про те, що я навіть не міг подумати, але це пов'язано з цією чи іншою картою. Розумієте, да? Так, ну що, давайте подивимось особисте, ой, точніше, індивідуальний стан Леви на травень місяць, товариство Леви. Давайте подивимось. Карта активності якоїсь, можна якось багато працювати, багато прикладати якісь зусилля у вирішенні якихось питань. Знову ж таки, по цій карті, так, петличка работает. По цій карті може бути така історія, що от якось, знаєте, вам всі можуть казати, не треба цього робити, ти не правий, ти нічого не отримаєш від якоїсь там, не знаю, ситуації, пропозиції, можливості. От ідіть проти вітра, проти того, що все, що вам можуть казати, тому що ви можете отримати максимально класні результати і залишитись задоволені, якщо будете дослухатись до себе, до свого серця. Опять же, по цій карті може бути така історія, що ви можете якось ограничувати себе, розставляти якісь кордони по відношенню до якихось людей в вашому житті, от, не контактувати з кимось або, опять же, отрізати від себе якісь можливості. Ну, давайте подивимось ще карту, що там ще у нас випаде. Отшельник. Ну да, тут можете якось піти в какое-то уединение, в аналіз, обдумування, треба чи не треба. Може приймати якісь пропозиції, може бути якийсь, знаєте, у вас по отшельнику з цією картою може бути якийсь конфлікт всередині вас. Ну, за рахунок цього конфлікту ви наберетесь якогось досвіду і приймете правильне рішення, я б сказав. Ну, опять же, по цій карті дослухайтесь до свого серця, до своїх емоцій, і тільки так ви можете отримати бажані результати в своєму житті. Розумієте, да? Великолепні карти. Знову ж таки, карти кажуть про те, що от може якось буде бажання піти в якийсь такий інтелектуальний розвиток, щоб там з плином часу отримати більші результати і більше можливості в своєму життю. Розумієте, така історія також можлива. І опять же, я б вам все ж таки порадив, може піти перед тим, як вообще приймати якісь такі, знаєте, леви, ви у нас доволі такий, знаєте, активний знак зодіаку, вогняної стихії, ви можете якось трошки вспильчиво на якісь ситуації в вашому житті дивитися. Знову ж таки, перед тим, як зробити крок, подумайте, проаналізуйте, чи потрібно це робити. Але вообще непогані карти, карти якогось такого розвитку і активності взагалі. У вас буде карта влюбленные, боже, ну це великолепно. Ну це може бути, дивіться. Опять же, ця карта, основний її посил – навчіться приймати, брати на себе відповідальність за прийняття будь-якого рішення і доводити його до кінця. Ви обов'язково отримаєте класні результати. Головне не зламатися на полпуті, коли там щось може йти не так, щось вам хтось може говорити. Ви будете 100% задоволені, буде якийсь розвиток, динаміка. Опять же, дослухайтесь до себе, тому що це ваш досвід, розумієте, да? Знову ж таки, що може бути ще по цим картам? Може бути, дивіться, може бути така історія, що как бы, може бути какой-то конфлікт з вашою другою половинкою або з якоюсь людиною в вашому житті в цілому. За рахунок чого можете якось пойти в уединение, або може бути розрив, звісно, будьте обережні. Також карта може сказати про те, що от тут може бути якась історія, скажімо так, пов'язана, що можна якось активно вирішувати питання, що там, може, якісь нові клієнти надійшли, або якось прикласти зусилля для того, щоб какая-то була удачна сделка. Ну, опять же, я думаю, що ви залишитесь задоволені, тому що карта опыта не повинна погано програтися. І на дні колоди у нас випадає четверка пентаклей, карта фінансової стабільності. Ну, знову ж таки, дивіться, ця карта може казати про те, що можете якось боятися приймати на себе вибір за будь-яке рішення, за будь-яку можливість в вашому житті рухатись назустріч чомусь новому, тому що буде, от, знаєте, якесь бажання більше зберегти якусь стабільність. Но мені чомусь здається, в цілому з фінансами, вона каже про фінанси, що з фінансами все буде класно, все буде великолепно. Ну, в плані, що, типа, менше, ніж у вас є в квітні, у вас не буде. У вас буде, ну, от, не менше, ніж в квітні, розумієте, да? Так, далі ми дивимось сферу партнерських стосунків, комунікацій з іншими людьми. Що там буде відбуватися у вас, товариство Леви, що карти скажуть, порадять вам, дорогі мої львята, вогняні, кохані, любимі. Так, давайте подивимося. Лицар жезлів, може бути поїздка до когось, переїзд з кимось до когось. По цій карті можуть гості у вас бути в наступному місяці. Може бути просто активна комунікація з якоюсь новою людиною. Ні, ну не новою, це просто, в принципі, може бути будь-яка людина. Тут буде якийсь азарт, інтерес по відношенню до когось, розумієте, да? Тут как би отримати бажані результати. 100% у вас може програтися, леви. Давайте ще одну карту. П'ятерка пентаклі. Ну тут може бути, знаєте, активна комунікація за рахунок того, що може якось не, по п'ятерки пентаклі не вистачати якоїсь близькості з якоюсь людиною, і ви будете якось намагатися отримати цю близькість від людини. Ну, це може бути і нове знайомство, якщо що, з людиною, з якою буде більш така сексуальна історія, але якихось там глибоких почуттів не буде. Опять же, може бути відчуття нехватки людини за рахунок того, що там ваша, може, якась близька людина поїде, і будете відчувати, що вам її не вистачає, там, ну, не знаю, може вона до батьків поїде, або в відрядження. Ну, будь-яка історія може бути. Або ви поїдете і будете скучати дуже сильно. А по цій карті може, до речі, якась людина в вашому оточенні прихворіти трошечки, можете якось допомагати їй вилікуватись або допомагати фінансово, тому що п'ятірка пентаклей – це у нас про таку фінансову історію, розумієте, да? Ну, знову ж таки, що б я ще вам сказав по цим картам? П'ятерка пентаклі, ну, то якось можете переживати з приводу того, що от може бути, от може не хватати якоїсь близькості з якоюсь людиною. І, опять же, у вас і тут активна карта, і тут активні карти. Якось от думати, як ви можете покращити комунікацію з певною людиною у вашому житті, щоб отримати бажані результати. Ну, я думаю, що ви їх отримаєте. Давайте ще подивимось одну карту. Опять же, карта може казати про те, що може у вас буде відчуття фінансової нехватки, якось будете економити. Може бути по четверки пентаклі, до речі, що така економія, якось будете прикладати зусилля, щоб більше працювати, щоб от більше якось акцент робити там на клієнтів, на роботу, щоб більше було грошей. Давайте ще одну карту на партнерські стосунки з будь-якими людьми. Тройка пентаклі. Ну да, тут 100% може бути така історія, що, ну, опять же, по цій карті я б вам не радив би переживати, що там щось пойде не так, що не буде, що там можете якось накручувати себе, боятися, що залишитесь без грошей. Ну, знову ж таки, по лицарю жезлів, якщо будете діяти, прикладати якісь зусилля, то у вас будуть деньги, опять же, йти в комунікацію з іншими людьми, може просити про якусь допомогу у вирішенні питань. Опять же, якщо буде відчуття нехватки, ви можете попросити допомогу у друзів, близьких, вони вам можуть позичити гроші, або може хтось у вас буде позичати гроші, така історія також може бути. Або це може бути просто якийсь такий творчий проект, колаборація, будете якось в групі з кимось рухатись далі, понімаєте, да?
Либо же, карта може казати про те, що може бути какая-то поїздка з кимось кудись, от, разом, я не знаю, відпочинок якийсь, може потратитись хорошенько на, знаєте, в емоційному плані, на фоні емоцій якихось, боже, карта не хоче підніматись, потратитись грошима або на когось, або на відпустку, за рахунок чого можете відчувати потім нехватку. Така історія також може програтись. П'ятерка кубків, карта, от карта якогось такого депресивного стану, карта якоїсь нехватки. От вони дуже похожі, дивіться, може бути така історія, що може бути, ну я не думаю, що тут якесь розставання буде, тут може бути, от просто можете якось, вам може не вистачати якоїсь комунікації або з певною людиною, або можете за кимось сумувати, або накручувати себе, що що-то как-то нету движения какого-то. Но опять же, якщо ви прикладете зусилля, то все, оця історія, вона не буде, ну, вона без, в неї немає фундаменту, розумієте? Треба просто активнічати, іти першими, робити якийсь крок, опять же, не розставляти особисті кордони, не йти в какое-то уединение, такой прям чрезмерный аналіз, тобто, как бы, розвиток повинен бути завжди, але це не повинно бути в переизбытке, понимаете, да? Но мені чомусь здається, тут якась історія повинна програтися з роботою саме в контексті фінансів, якось можете фінансові питання вирішувати. Ну і давайте подивимось сферу роботи, товариство Леви, що там буде відбуватися, що карти скажуть, да? Товариство Левята, що карти скажуть? Боже, такий красивий, сьогодні погода така великолепна просто, я не знаю, тепло вже, таке літо-літо прям в Києві. Так, давайте подивимось. І сонячно так, Леви. Карта звізда, блін, тільки що у раків випадала ця карта. От дивіться, якщо ви будете прикладати зусилля, ви можете, знаєте, загорітися якоюсь ідеєю, або заробляти більше, або ви побачите для себе перспективу в вашій там сфері діяльності, або це може бути якась нова робота, якось можете активно почати прикладати зусилля, рухатись до якоїсь цілі. По цій карті ви можете отримати результати в робочому якомусь плані, повишення зарплати, вашого статусу. Опять же, карта такого вдохновення, натхнення, мотивації, бажання прикладати більше дій, щоб якось розвиватися в вашій сфері діяльності або отримувати більші результати. Опять же, може прийти якесь озарення з приводу чогось, якось можете давати пропозицію там своїм колегам, керівництву, і за рахунок цього буде движення далі. Розумієте, да? Дев'ятка пентаклів на дні колоди, карта каже про те, що вообще карта довольства. Я думаю, що тут будете задоволені 100%, товариство Леви. Така карта емоційної наповненості, уверенності в собі, що все можливо. Но опять же, попри це може бути якесь відчуття нехватки, але ви якось будете активно прям щось вирішувати, я б сказав.
Король жезлов випадає, ну це ваша стихія, це про вас. Можете якось, знаєте, себе відчувати впевнено, якимось таким, проявляти свої якісь лідерські якості, активнічать по відношенню до якогось, ну, вирішення якогось питання з роботою, або просто вносити якісь нові ідеї, пропонувати, проявляти себе з іншої сторони, показувати, що ви можете більше. Опять же, така карта впевненості, і, ну, опять же, рыцарь, ой, рыцарь, король жезлів каже про те, що у вас дуже багато жезлів випало, ну, ваша стихія, в принципі, це добре. От якось може, от активність буде в робочому плані, також може бути пропозиція від вашого керівника, або пропозиція, може, зміни роботи на кращу, розумієте, да? Так, і ще одна карта. Рыцарь Пентаклей випадає, у вас два рицаря випадає. Ну тут фінанси точно будуть, поступлення буде, тому не переживайте з приводу грошей, там, клієнтів. Тут головне діяти якось, не йти в какой-то вот боязнь, що щось може не получитися, но при цьому аналізувати ситуацію, чому так відбувається, і просто рухатись далі. Ну, вообще, по рыцарь Пентаклі це якась, бачите, у людини, у рицаря подаруночок. Це може бути нова пропозиція, це може бути фінансове зростання. Но, опять же, ці пропозиції можуть вам важко даватися, або можете боятися їх приймати за рахунок того, що будете хотіти сохранити той стабільний стан, в якому ви зараз знаходитесь. Либо же може бути пропозиція там зміни роботи, підвищення, але без повишення в заробітній платі, або може перехід на якусь роботу, і вам пообіцяють, що там пропрацюєте півроку, а потім ми вам піднімемо зарплату. Така історія також може програтися. Розумієте, да? 100%. Ну от у вас якась прям от 100%, от прям у раків, якщо не помиляюся, також такий розклад був, що вони якось в роботу всі підуть, а от комунікація з іншими людьми може якось пострадати. Ну у вас тут теж може за рахунок того, що може якось будете багато працювати, може бути відчуття просто нехватки комунікації з іншими людьми, бажання буде зустрітися, але не буде якоїсь можливості по п'ятерки пентаклей. Можете за це якось по п'ятерки кубків переживати, що ж, ну от, блін, от що мені тепер з цим робити? Опять же, п'ятерка кубків на партнерські стосунки може казати про те, що може якась людина проявитися, але ви якось можете якось з негативної точки зору по відношенню до неї дивитися, тому що можете якось боятися, що якась ситуація, яка була в минулому, може повторитись так само з цією людиною. Тобто якийсь негативний досвід переносити на нові можливості. Не треба цього робити, дивіться на все позитивно, тому що два кубки стоять наповнені, а ви дивитесь можете дивитися негатив. Не треба цього робити, все повинно програтись класно і великолепно. Розумієте, да? Леве, ну, великолепний розклад, з роботою повинно бути все великолепно, або з навчанням. Ну і з грошима точно. Ну, мінімум це стабільність. Але оце відчуття якоїсь нехватки може якось відчуватися. Мені здається, оця все-таки п'ятерка пентаклі, вона стосується нехватки по відношенню В емоційному плані по відношенню до іншої людини. Вона не стосується грошей. Тобто, я думаю, що з фінансами повинно бути у вас все добре в наступному місяці. Дуже сильно вас люблю, бережіть себе, обійняв вас міцно, гарного вам травня. Товариство Леви, котики, обожаю.